Всім привіт, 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 народ. З вами Сутність. Вчора завершився плей-офф європейського ВР-турніру, під час перегляду якого на каналі стало трохи більше, ніж було, а саме 301 підписник. Як я і обіцяв, буду проводити розіграші 5 подарунків на вибір. Це може бути як скін, який можна взяти у магазині, так і бойова перепустка. Це все залежить від ваших вподобань. Ну, до цього ще повернемося. Зараз давайте швиденько пройдемось по турніру. У відкритих кваліфікаціях, далі я буду називати квалами, приймали участь наші команди Big Old Guys, DMT, Wild Drifters, Illuminous Vanguard, Infamous, Hogwarts. Не буду казати, що щось вийшло у наших команд добре. Їм зустрілись дуже сильні суперники, тому жоден колектив далеко не пройшов. Ну, далеко я маю на увазі, не пройшли до плей-офф, до стадії плей-офф, вилетіли на стадії кваліфікацій. Але мушу відмітити колектив DM і колектив Wild Drifters. Показали кращий результат. Сподіваюсь побачити наші команди на наступних відкритих квалах 23 та 24, 23, 24 та 30, 31 березня. Буде складно, але на таких івентах отримується досвід командної гри за гарний результат можна знайти скрім партнерів для тренування в подальшому. Реєстрація на кваліфікацію буде відкрита 15 березня цього року. Бажаю всім успіху. Далі, на цьому турнірі для мене стала відкриттям команда Cordoba eSports. Вони пройшли через другу кваліфікацію. Зараз вам покажу її. Друга кваліфікація, от наша. Ось Кордоба. Ну, проїхали просто по своєму блоку. Якщо так брати, ось тут блок Кордоби, вони просто його проїхали. 2-0, 2-0, 2-1 проти Division Zero. Ну, Division Zero — це дуже сильний французький колектив. Вони так само в першій кваліфікації 2-1 зіграли з VLG Division. От VLG і Division Zero 2. 2-1. Далі Кордобочка просто, тут от іспанці проїхались, вибили своїх неземляків 2-0, обіграли самураїв і відлетіли від ВЛГ. Ну, я до цього ще повернусь. Так, що я хотів сказати. Так, я казав про Кордобу, да, там у них дуже гарний топлейнер Енріко, мені сподобалося, як він грає.
Це якщо хтось буде збирати ще на колектив, який буде складатись не лише з іспанців, а буде складатись як на збірний колектив, то Енріко потрібно буде розмірковувати, щоб його брати до себе в тіму. Тут дуже гарно, дуже класно грає, але в нього є там невеличкі проблеми, він грає буквально 4 чемпіонів. Фіора, Каміла, Джакс і Атрокс. Треба трохи розширювати пул чемпіонів. Ну, що хочу сказати, на жаль, турнір побудований таким чином, що одразу після важкої гри проти ВЛГ Кордобі довелося грати проти багетів, де вони вже на дізморалі пролетіли з рахунком 0-2. А перемогу на цьому турнірі отримав колектив Капібари. Ось вони, Almighty Капібари, проти багетів 2-0. Цікаво, що багети пройшли так само дуже сильно по нижній сітці. Де вони тут у нас? Багети відлетіли від Акуни Матати на другому раунді верхньої сітки. Впали на Ребел Піратів, які вибили так само <laughs> наш колектив український. Потрапили на ПСЖ. На ПСЖ так само вибили українські колективи в першій відкритій кваліфікації. Ну і потім вибили ще Кордобу eSports. Потім вибили 4 самураїв, а і вибили ВЛГ eSports. Бачите, да? Так само гарно пройшли, я нічого не можу їм сказати. Сильний колектив, але скласти конкуренцію капібарам вони не змогли. Там другу гру вони дуже гарно йшли, але один раз помилилась Ені і на варді стояла, ну, бажала зробити пастку, але там був вард, її побачили. Вся команда зіграла по Ені і на цьому виграли тімфайт і виграли гру. Ну, таке буває. Нічого не хочу сказати поганого. Так, повертаємось. Записи ігор, то, ну, до речі, записи всіх ігор, які ми дивились, є на моєму другому каналі. Посилання на цей канал я залишу в описі під відео. Ну, як я вже пішов казати про турнір, хочу трохи сказати про організацію турніру. Я розумію, що це проводиться без підтримки райтів, на чистому ентузіазмі від організаторів, стрімери нічого за це не отримують, спонсорів не було. Через що ігри грались одночасно, прослідкувати за кожним колективом не було можливості. Там, ну як, обирай одну команду, вон одну пару, одну команду і дивись із декількох варіантів. Обирай одну команду чи пару, і он з декількох варіантів, і он слідкуй, дивись за ними, як вони грають. Ну, це я так робив, та й багато хто так робив. Он зі стрімерів обирали команди, які їм ближче, і слідкували за ними. Ми спочатку слідкували за українськими колективами, і то не за всіма, а потім слідкували за колективами із якраз таки Іспанії. Це Манго Маракуя, Кордоба Еспортс. Ну, потім, коли вони вже програли, дивились за багетами, ВЛГ, ну і виходить, що і за капібарами. Так само до мінусів я б відніс організацію плей-офф. За 3 дні треба було зіграти таблицю з лузербрекетом. Мені, як стрімеру, провести ефір на 6 годин, то було неважко. А от командам відіграти 2-3 зустрічі за вечір було складно. І це не таблиця, де ти граєш на поінти, де ти там одну гру, дві гри виграв, отримав там 2 бали, зіграв 2-1, отримав, ну, обидва колективи отримали там 2-1, ну, по балам. Тут ігри на виліт, де є можливість лише раз помилитись, і все. На другу помилку ти вилітаєш з турніру. Це можна було б побачити якраз таки в іграх, які я транслював, ну, Кордоба ВЛГ, а потім одразу гра без перерви Кордоба Багети. Я зараз вам навіть це покажу. Якщо це виходить, ось зіграли <clears throat> ну, Кордоба ВЛГ 2-1. І в них одразу була гра проти багетів. Якщо я зараз так зроблю, перейдемо сюди, бачимо. Перша гра 17 хвилин, ну, Кордоба перемагає. Друга гра, ну, з томпом Кордобу розносить ВЛГ. Саме через ранню агресію це у нас Крок, Вай. Ну, постійно бігав Люцан на топ. Ну, вони просто знищили Енріка на Фіорі. І нічого не зміг зробити Лісін. І вони за 13 хвилин просто перемогли. І четверта гра, де була проведена робота над помилками, зроблені бани, але потрібно було банити все ж таки Крока. І не потрібно було брати для себе в команду Рівенку в ліс. Це ось дві помилки. Залишили Крока і взяли Рівенку. А так, гра була рівненька, 20 на 15, останні ось ці кіли, це, ну, буквально останні бійки біля фонтану вже, коли гра завершувалась. Ось три дуже складні гри. Першу гру перемогли, другу гру з томпом програли, далі зібрались, майже виграли, і тут їм такі кажуть: ну у вас там є хвилин 5, поки зберемось, ідіть грайте одразу проти багетів. Ну і бачимо, проти багетів. Енріко взяв, ну, Крока, вирішив, ну, попробувати, не зміг. Це було, ну, це всі бачили, що складно йому було грати ну, на крокодилі. Лісовий Грагас Ну, майже poke був сетап, ну, Грагас, Карма, але не вистачало на ще поука якого-небудь із реальчика. Був Хасагі на мідлейні. Хасагі щось робив, але Енріко, який локомотив, який ніколи свою лінію не програє, лінію програв, нічого не зробив. Гарні хуки від Наутілуса були, від Єуса Порта француза. І складно, після цього команда одразу якось би попливла, взяла для себе Нілу в ліс. Я це кричав на стрімі, що не потрібно її брати, це велика помилка. Тут із автоатакерів лише Йони, все, більше ніхто, тут всі інші прокастами б'ють, тому це була помилка. І вони програли, так само грали до останнього, 18 хвилин, це ну, дуже такий стандартний матч, ну середненький, ну, на жаль, вони програли. Не повертаємось на цей екранчик. Вот. Що можна було б зробити? Там, ну, до речі, так само і вони ВЛГ вилетіли з турніру. Зіграли ВЛГ Капібари 2-1, програли ВЛГ. І потім одразу в ВЛГ потрапили на тих же самих багетів і так само, ну, програли, ну, багетам. Де воно тут? 2-1, ну, першу гру ВЛГ, ну, просто перемогли, ну, вщент знищили, дві інші гри. Ну, багети знайшли ключик і просто вирізали ВЛГшечку. Потрапили на капібари, і та там я казав, що багети нічого їм не зроблять. Так. Ну, це все на дізмораль. На мою думку, плей-офф треба було проводити більш розтягнутим в часі на декілька днів. Спочатку відігравати за 2 дні верхню сітку, потім 2 дні видавати на нижню сітку і завершити ігри фіналами на наступний день. Ну, там, два фінала, якраз таки ви проводите фінал тут і проводите фінал тут. Ну, тобі ж ви спочатку граєте всю верхню сітку, всі гравці проходять, тут 2 дні, да? Там, ну, перший день ви зіграли всі ці ігри, другий день ви зіграли ці ігри. Тут, до речі, раз, два, три, якраз таки раз, два, три трансляції, ну і можна було зіграти ось цей раунд ще. На наступний день ви граєте просто всі ці ігри до фіналу, з фіналом. Якраз таки ви знаєте, що тут ну, ВЛГ, ну, програли Капібарам. В Капібарі є час підготуватися, відпочити від цього всього, там день півтора. І потім вони грають. Грається перший гранд-фінал, грається другий гранд-фінал. Їх можна було і робити вже не BO3, а Best of 5. Ну, вирішили по-другому, по-інакшому, тому як вирішили, так вирішили.
Ой, вибачаюся, <laughs> сховав не те, що потрібно. Ну і, до речі, це б і глядачам було б набагато краще, щоб вони подивились на більше ігор. Давайте так, ну ще, ну, можна сказати, пункт 3,5 по, ну, 3,5 до турніру, до організації. В останніх іграх було дуже, ну, помітна проблема з пінгом у гравців. В іграх між ВЛГ і багетами неодноразово гравці там обох колективів скаржились на стрибки пінгу, я на стрімі це показував переписку в Діскорді. А на стрімі я заходив на трансляцію Дона, і дійсно можна було побачити стрибки там від 20, там 18-20 до 800-900 пінгу в тімфайтах. І ще у команди багетів якраз таки остання, здається, гра між, ну, проти ВЛГ, в них лісник не завантажився вчасно в гру. А потім перша гра була, ну, багети Капібари. Там топер взагалі у Ону Багет не завантажився. Це, ну, так само по моралі б'є. Там хвилину топер простояв на місці. Я не знаю, чому організатори турніру, які так само знаходились в спектрах, не дивились за цим, не побачили, самі не запропонували зробити ремейк. Там, ну, скарга була від багетів, рефері не звернув увагу на цю скаргу, ну, після чого, ну, багети просто сур прожали, і там, ну, багетам чуть було не дали цей натяглуз за цей FF, але там дозволили нам все ж таки ремейк зробити. А в принципі, на цьому мої зауваження до туріку завершились. Є там деякі невеличкі помилки, але вони не впливають вже на проведення самого івенту. І давайте тепер повернемось, знаєте, до чого? До самого головного. Саме головне, що в нас є, це в нас те, що 301 підписник. Це дуже круто, я дуже всім вдячний. Ви ж знаєте, що за кожні 50 підписників, ну, починаючи з 300, я вже буду роздавати по 5 подарунків. Для цього потрібно бути підписаним на каналчик, ну ви це розумієте, да, як це можна зробити. Потім поставити лайк, залишити коментар, хто хоче, можете підтримати мене, десь тут моя телега є, я інколи тут анонсики роблю, такі предікшени, анонсики і так далі. Тут, до речі, я не вгадав майже все. Ставив на Кордобу, що вони пройдуть далі. Якраз таки на ВЛГ казав, що вони вилітають.
Далі я казав, що ВЛГ проходить. От ВЛГ Gaming, от вони йдуть, ідуть, ідуть, вони проходять гранд-фінал. Помилився. Ставив на багетів, що вони багети так само дуже далеко. Ні. Тут, до речі, капібари должны були проходити. Алмайт капібари, да, от капібари. Я гадав, що капібари вилетять. Я на джанглерів ставив, що вони далі пройдуть. Якраз таки багети вилетіли і поїхали вниз. Ну, буває, далі буду більш, ну, детальніше підходити до турніру. Но це сказалось те, що я не якраз таки був не дуже цим. А ви, до речі, не бачите це. Ви, до речі, це не бачите. А я про ось цю табличку воно тільки що розказував, саме я, ну, який був, ну, мій prediction. Ну, не вгадав, не фартануло. Далі буду більш уважливо дивитись на все це. Але що хочу сказати, це через те, що я не бачив усіх ігор. Якщо б я б дивився би, да, ну, наприклад, за, ну, Кордоба Еспорт, дивлюсь всі їх ігри, знаю, з ким вони грали, як вони грали, але я не можу потім, ну, піти до інших стрімерів і подивитись, як, наприклад, грали там джанглери, як грали Абстракти і Хакуна Матата. Я цих ігор, ну, ніде не зміг би знайти. От, підписуйтесь на цей канал, якщо є бажання, тут 38 підписників, в основному, як ви бачите, тут анонси. Анонси, як хто грає, тут кваліфікації, хто виграє, це все знаходиться тут. Ну і що, і далі. На цьому, скоріш за все, все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі. Напишіть: "Я люблю тебе, я кохаю тебе, стрімер, тримай мої гроші". Все. На цьому все. Всім до побачення, всім пока. А, да, до речі. Розіграш під цим відео буде в суботу, 16 березня. Все, всіх цілую, всіх люблю. Стрім сьогодні в 19 годині будемо грати в Wild Rift. Всім пока-пока.